Хімія – це нудно. сорок п'ять хвилин, як на пороховій бочці. Урок хімії – це небезпечно.
Стоп! Хімія – це магія. Хімія – це інтрига. Хімія – це життя.
Добрий день! Мене звуть Аксьонова Оксана Валерівна. Я вчитель хімії комунального закладу Харківський ліцей номер сто п'ятдесят два Харківської міської ради. Конкурс «Учитель року» дає чудову можливість відрефлексувати та узагальнити свій досвід роботи. І саме в такий спосіб можна якнайкраще визначити напрямок подальшого професійного розвитку. Бо сьогодення ставить переді мною, як перед вчителем, серйозні виклики, які неможливо вирішити без ґрунтовного аналізу власних ресурсів та можливостей. За висловом видатного драматурга Бернарда Шоу, єдиний шлях, що веде до знання, це діяльність. Тому суть моєї педагогічної ідеї полягає у використанні технологій діяльнісного методу з метою формування ключових компетентностей учнів при викладанні хімії. Хімія – це природнича наука. Вона, мов вітер, мчить крізь століття. Багато хто її не бачить як науку навколо себе, але без неї неможливе життя.
Актуалізація знань наче стихії вітру. Вона неосяжна, але важлива і задає загальний напрямок подальшої діяльності. Одним із застосунків, який допомагає максимально задіяти аналітичні процеси мислення, сприяє розвитку зорової та механічної пам'яті, підвищує пізнавальну активність здобувачів освіти, є застосунки Learning Apps, WordWalk.
Вода – краса всієї природи. Вона жива, вона біжить або хвилюється вітром. Вона рухається і, стикаючись із перепоною на своєму шляху, знаходить вихід, щоб рухатися далі. Так і в уроці.
Без посильних утруднень немає цікавості. Тому для формування утруднення використовую відео проведення демонстраційних експериментів та лабораторних дослідів. З цією метою я створила відеотеку посилань з усіх тем шкільного курсу хімії. Також використовую завдання, що сприяють розвитку математичної компетентності, компетентності в галузі природничих наук. Наприклад, активне моделювання об'єктів і явищ у застосунку ФЕД Колорадо.
Успіху досягає той, у кого в серці горить вогонь. Тому на етапі вивчення нового матеріалу прагну, щоб нова інформація спиралася на вже існуючий досвід учнів або на зв'язок із сучасним світом технологій.
Для формування математичної компетентності використовую алгоритмізоване навчання, під час якого учні на початку повторюють дії, а потім при зміні умов завдання пропонують власний розв'язок. Протягом уроку ці дії дублюю на екрані комп'ютера, створюючи відеосупровід, використовую чат конференції. Така організація дає змогу максимально охопити учнів зворотнім зв'язком та вчасно зробити уточнення щодо незрозумілих учнями питань. Також формую навички виокремлення причинно-наслідкових зв'язків через складання плану експерименту та його опису за відео або для виконання домашнього експерименту. З метою узагальнення використовую тестову технологію або гру Kahoot. Для навчання в асинхронному режимі записую короткі підкасти з тем.
Наприклад, розв'язування розрахункових задач, написання рівнянь реакцій, які розміщую в змісті уроку.
Зернятко невидиме в ґрунті, але з нього виростає велике дерево. Так і навчання відіграє велику роль у розвитку особистості. Адже тільки освічені люди зможуть розвивати і зміцнювати суверенну та незалежну Україну. Тому, як окремий вид діяльності, але у позаурочний час, я використовую співпрацю із закладами вищої освіти міста Героя Харкова. Це дає змогу старшокласникам зробити свідомий вибір своєї подальшої діяльності після завершення школи. Звичайно, поглиблює їхні знання з предмету.
Звичайно, ковід дев'ятнадцять та війна внесли корективи, і, на жаль, сьогодні ми можемо співпрацювати здебільшого в онлайн-режимі. Але й такий формат дає змогу підтримувати зацікавленість у навчанні. Як результат, мої учні призери в районному і обласних етапах Всеукраїнської олімпіади з хімії, міському турнірі юних хіміків, всеукраїнському інтернет-турнірі з природничих дисциплін «Відкрита природнича демонстрація», всеукраїнському фестивалі учнівських та студентських проєктів з хімії. Я активно поширюю власний досвід, який вважаю ефективним. Маю публікації на всеукраїнській освітній платформі науково-педагогічного проєкту «Росток», розробляю тести та навчально-методичні матеріали до уроків на освітній платформі «Наурок», де моя робота відзначена сертифікатом ПРАК. Я свідомо прийняла рішення бути вчителем, який спонукає, підбадьорює, підтримує, направляє кожну дитину йти власним шляхом саморозвитку. Суспільство ставить учителю дуже високі вимоги бути ідеалом для учнів. Тому учитель не має права бути звичайним. Він має бути особливим. Cogito ergo sum.
Це сріблясто-білий елемент. Робить він зеленим фейерверк. В медицині, щоб проводити рентген. Білий створюють з нього пігмент. Використовують скрізь. В Китаї це не сюр. Приз є номер п'ятдесят шість. З давньогрецької важки його всі знають, озирнись, це все барій. Є легендарний, є everybody. Разом ми вчимо хімію давно.